двадцять перше липня. Бінокль від тата. Тато подарував Мілані та Артуру бінокль. Діти так зраділи, що одразу побігли до саду зі своїм подарунком. Мілана подивилася у бінокль. Ой, який великий птах! Здивувалася дівчинка. А хмари так близько. Коли ми дивимося в бінокль, все здається дуже близьким і великим. Так і Бог ближчий до нас, коли ми молимося йому і просимо допомоги. Подивися на гори, які вони величезні та прекрасні. Їх створив Бог. Якщо він спромігся створити таку красу, то обов'язково допоможе тобі у труднощах. Не забувай молитися Богові щодня. Мій біблійний вірш. Погляд свій до гір піднімаю. Звідки прийде мені допомога? Допомога прийде мені від Господа, що створив небо і землю. Моя молитва. Коли я молюся, ти близький до мене, Господи, я за все вдячний тобі.